Привіт, друзі! І сьогодні у нас відео знову не по темі Нагорної проповіді. Ми обов'язково продовжимо наш розбор цієї теми. Сьогодні хочу повернутися знову до того, що многі ожидали, особливо на теренах США, і це роздулося завдяки інтернету, про восхищение церкви 23-24 числа, як бачимо, вже ось 24 закінчується, нічого так і не произошло, як завжди, я в тому відео про це говорив. І знаєте що, як я вірю, можете знайти його. І сьогодні я знову просто хочу підсумувати і закликати вникати в Писання, що насправді говорить Писання про останні часи, так звані теологічні терміни, як есхатологія, в якому порядку ця есхатологія буде, щоб ми вивчали Писання по тому поводу як можна точніше, так, не ссилаючись, тим більше це восхищение було предсказано даже не так, як отсылки на Писання, якісь лічні откровення, духовні переживання. Тобто дух обольщення дійствував, коли є люди маніпулюють Писанням, якось трактують тексти Писання, виводять якісь цифри. Це також буває, так часто було, були в Америці люди, які неодночі назначали це, да? І в давніший час, і в більш сучасний час. Але я про що? Просто хочу закликати вас вивчати Слово Боже в отношенні цього, щоб не попадати під такі обольщення. Просто запам'ятайте ці слова, що дня часу ніхто не знає. Тому всі маніпуляції, подсчоти в будь-якому случае будуть ложчю, якби вони гарно не вигляділи. Да, восхищення обов'язково прийде, але як? Почитайте. Восхищення і приход Христа – це не різні події, а однакові події. Я знову оставлю ссылку на ту проповідь, де ми це обговорюємо. Просто вивчайте Писання відносно цього. Знаєте, в чому проблема всього цього? Проблема в тому, що Деякі люди залишаються розчаровані, хто іскренне в це повірив. Хтось, можливо, відходив від Бога. Да? А в історії адвентизму було, коли Міллер назначав, да, приход Христа, потім називали це часом великого розчарування. Багато хто відходив від Бога, від таких речей. Ну і загалом це кидає погане світло на християн. Да? Тобто хтось розчаровується, хто іскренне повірив по своїй наївності, по незнанню Писань. Хтось, для когось це повод потім насмішок над християнами. От в чому опасність всіх тих предсказань, які ще будуть обов'язково. Це не нове в мірі, нічого нет нового під сонцем, чого б не було. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми береглись від цього. То, що це приносить розчарування і порочить ім'я християн в цілому, виставляє їх в світі такому. І це дьяволу вигодно, щоб хтось розчарувався і християни були знову порочені за того, що люди просто відкидають оце розуміння, що ніхто ні дня, ні часу не знає і не хочуть вивчати, коли ж буде підхоплення церкви, а підхоплення буде під час другого приходу Христа. Це одна подія. Будьте благословені, я оставлю ссылку знову на те, щоб подробніше ми просто це заклик вникати в Писання далі відносно цього. Хоча, чесно говорячи, да, є три погляда на те, коли буде підхоплена церква. Їх три. Самий популярний на даний час, мені здається, в протестантських церквах це те, що люди будуть підхоплені до великої скорботи. Другий погляд десь всередині сідьміни, да? Ну і третій, який я відстаю і вважаю, що це таке біблійний погляд, який зветься «Восхищение церкви і другий прихід Христа. Одна подія». Тому в будь-якому случае вникайте в Писання, щоб мати свою думку. Не тому, що я так сказав, чи хтось інший сказав, що отак і отак. У людей розходяться думки по поводу цього. Але як ви вважаєте, ось У вас буде своя позиція відносно цієї важливої доктрини, не предвзято, не від слів якихось авторитетів, людей, яких ви авторитет. Ви знаючи три позиції, які существують в світі, вони нові більше нема, три взгляда, але дослідіть для себе, щоб переконатися в тому чи іншому взгляді. Дослідіть Писання без предвзятості, візьміть аргументи ті і ті. Ну і зважте, і зробіть свій висновок, який з цих поглядів це таке більш біблійний, щоб у вас було собственне розуміння, а не від того, що так говорять люди, яких я слухаю, а щоб у вас було особисте переконання в цьому через пізнання Писання. Тому ось до чого закликаю, будьте благословені.